Зробили чергову заміну серцевини радіатора на Renault Premium. Ось так відбулася у нас така регенерація радіатора. Як воно відбувається? Є у нас був старий радіатор. Ось та серцевинка вже зрізана тут, о, бачите, по бачках зрізується. Бачки не зношуються, вони товстостінні, їм нічого не загрожує, зношується зазвичай тільки серцевинка. В даному випадку як це виглядало? О, у нас ось така серцевинка приїхала з поломкою, текли крайні соти. Бачите, тут і тут. Ми, відповідно, їх гарненько тут відрізали, проглушили, дві і дві. Почали перевіряти, але виявилося, що пішли наступні. Тут почала від температури, тут пішла, відповідно, тут, тут. В такому випадку зміст ремонту стає далі відсутній. Що робимо ми в такому випадку? Беремо бачки, бачки, бачите, товстостінні, такі товста стінка, вони не зношуються. Відрізаємо їх від цієї серцевинки, раз, два. Гарнесенько піскоструємо їх в камері. Один бачок, бачите, відпісочили, другий. Беремо нову серцевинку, ось таку вставочку, замість ось цієї старої даємо новеньку. Проварюємо гарненько по периметру аргончиком. Звідси, звідси проварили. І на виході ми отримуємо ось такий красень, гарнесенький новий радіатор. Це, по суті, новий радіатор. Нового купляти не потрібно, а якщо замінити серцевину, воно в два рази десь там приблизно здешевлює, чим вартість нового радіатора. Поміняли серцевинку, бачки відпісочили, бачки не зношуються, аргончиком варили і на виході отримали новий радіатор. Такі роботи ми робимо за день часу. Тобто сьогодні привезли, завтра забрали. У вас, якщо є подібного роду питання по радіаторах, інтеркулерів і не тільки, будь-яких типів розмірів, звертайтесь вам сюди.